Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. А у цьому відео я розповім вам про новий бюджетний і витривалий смартфон від компанії Hotwav, hotwav W11. Офіційний старт продажів цього смартфону на AliExpress буде 18 березня. Цей телефон компанія Hotwav мені відправила раніше, щоб я встиг протестувати і розповісти вам свої враження. Отже, 18 березня смартфон hotwav W11 на AliExpress можна буде купити за $139 офіційно, плюс я гадаю, що будуть якісь купони, якісь знижки, так що десь за 120, можливо, можна буде його реально придбати. Посилання на цю модель я залишу в описі під цим відео. Ну і перед оглядом я хотів би попросити підписатись на цей канал, тому що багато хто з вас мене дивиться давно, але досі не підписаний. Цей один клік займе у вас всього секунду, але тим самим ви дуже підтримаєте український контент на Ютубі. По традиції, як завжди, розпочинаю свій огляд з розпаковки смартфону. Hotwav W11 приїжджає у велетенській чорній коробці. Всередині знаходиться, звісно ж, сам телефон, голочка для сім-карт, блок живлення, кабель для зарядки і також тут є кабель OTG. Тобто до телефону можна підключати повнорозмірні USB-флешки і використовувати цей смартфон як павербанк для інших пристроїв. По матеріалам цього смартфону це гума, метал, пластик. Все стандартно для таких велетенських цеглин, які, до речі, не в кожну кишеню зможуть поміститись. Цей броньований велетень має вагу аж 560 грамів. Ну а товщина тут 26,5 мм. Ну і як ви розумієте, це все не просто так. Це все через те, що тут батарейка на 20 800 мАг. І як на мене, це капець як дофіга. Телефон, до речі, підтримує зарядку максимально на 33 Вт. І мені здається, що для такої батареї це дуже і дуже мало. У коментарях під розпаковкою ви просили перевірити тестером, чи насправді тут є 20 800 мАг. І я все перевірив, довелося навіть купувати новий тестер, бо свій десь загубив. І виявилося, що від 0 до 100% телефон отримав 19 744 мАч, що в принципі дуже наближено до заявлених показників, тому що завжди у ємкості батареї допускається якась похибка. Оптимізація батарейки на смартфоні тут дуже непогана, так що будьте впевнені, що акумулятора вам вистачить днів на 5 так точно. Звісно ж, це буде залежати від того, як ви користуєтесь смартфоном. Наприклад, при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості смартфон hotwav W11 втрачає 3% свого заряду за одну годину. І мені здається, це дуже крутий результат. В цілому, як на мене, по дизайну тут все максимально банально для захищених смартфонів. І ще є одне питання по водонепроникності цього смартфону. Тому що, в принципі, він водонепроникний, він захищений від води і пилу, але офіційно про це ніде не вказано. Тобто я маю на увазі ступінь захисту IP68. Скоріш за все, компанія просто зекономила на сертифікатах. На задній частині розташована основна камера, камера нічного бачення, спалах, велетенський ліхтарик і внизу гачок для ремінця.
На правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Зверху допоміжний мікрофон, знизу розмовний мікрофон, Type-C роз'єм під гумовою заглушкою. На лівій грані ще одна кнопка, яку можна програмувати, і слот під сім-карти знову ж таки під гумовою заглушкою. Цей слот у смартфона спарений або на дві сімки, або на одну сімку і одну флешку. Екран у смартфона hotwav W11 не найгірший, який би міг тут бути за цю ціну. Діагональ 6,6 дюймів – це Full HD матриця IPS 2460 на 1080 пікселів. Але що стосується модної зараз частоти оновлення, то тут все банально, звичайні 60 Гц. Ось так екран виглядає під кутами і, як на мене, дуже достойно для цієї цінової категорії. Ніяких засвітів, ніяких інверсій кольору, все добре читається під кутом майже 180 градусів. До речі, відгук сенсора тут також непоганий. У краплевидному вирізі над екраном розташована фронтальна камера. Над камерою розмістився розмовний динамік. Що стосується рамок, а особливо підборіддя внизу, то тут нема ніяких питань, тому що ви самі все бачите. Тут просто велетенські рамки і просто велетенське підборіддя. Тепер поговоримо про серце смартфона. Hotwav W11 має на борту MT8788. Це восьмиядерний, досить бюджетний і досить старенький процесор. Стосовно його роботи, то він більше наближений до Helio P60. Не дуже зрозуміло, чому такий вибір, тим паче, що цей процесор я давненько не зустрічав у сучасних смартфонах, але думаю, це не найгірше, що могло трапитись у такому недорогому смартфоні. В Antutu Benchmark смартфон hotwav W11 набирає 251 525 балів. Якщо ви хочете взяти цей телефон для ігор, то перше питання: навіщо вам для ігор такий велетенський смартфон, який просто неможливо тримати в руці більше 3 секунд? Ну і друге, то цей телефон вам не підійде по характеристикам, тому що все-таки процесор далеко не ігровий, плюс тут Full HD екран, який також тягне трошки ресурсів. Але при великому бажанні в ігри все-таки тут зіграти можна. Наприклад, PUBG Mobile, Asphalt 9 або World of Tanks Blitz на цьому телефоні можна запустити на середніх налаштуваннях графіки. FPS, звичайно, космічним не буде, але десь в дорозі згаяти час на цьому смартфоні можна. Оперативної пам'яті у смартфоні встановили 6 ГБ, плюс ще на 6 ГБ можна розширити оперативку віртуально за рахунок постійної пам'яті, якої тут, до речі, 256 ГБ. Сканер, як я вже казав, розташований у кнопці увімкнення і працює він досить непогано і швидко. Прикладаємо палець і телефон розблоковано. Також тут є розблокування по лицю через фронтальну камеру. Наводимо на лице, натискаємо кнопку і телефон розблоковано. Звук основного динаміка тут гучний, але по якості я б точно не радив його меломанам. Ну і ще один неприємний нюанс – це NFC. NFC-чіп тут є, але телефон не сертифікований для цього NFC. Маю надію, що, можливо, після релізу виробник випустить прошивку яка це все виправить. Що стосується GPS, то працює він тут впевнено і очікувано добре для таких велетенських захищених смартфонів, тому на цей рахунок перейматися точно не варто. Сенсор наближення тут працює дуже справно і швидко. Сенсор освітлення тут також працює швидко і коректно. Однією з фішок цього смартфону є велетенський ліхтарик, який вміє світити при яскравості 280 люмен. В налаштуваннях є три режими: найменший, середній і найбільший. За роботу софту на hotwav W11 відповідає 13-й Android. Android тут не голий, як і на всіх смартфонах компанії hotwav, тут є власний лаунчер. З моменту розпаковки ніяких оновлень на телефон ще не прилітало, хоча воно й не дивно, тому що релізу телефону ще не було. Можливо, після прем'єри щось виправлять, може навіть сертифікують і не всі. Лаунчер на цьому смартфоні, як ви бачите, перемальований, трохи видозмінений. А що стосується оптимізації системи в цілому, то в принципі, мабуть, це нормально для такого процесору, тому що ідеальної оптимізації тут точно не вийде. Телефон з коробки підтримує усі мови, є всі Google додатки, включаючи Play Market, тому що це міжнародна офіційна версія. Переклад на українську тут майже повний, але деякі пункти меню тут залишились на англійській мові. Також тут є режим для більш старшого покоління, ну і також тут є дитячий режим, з якого дитина не зможе вийти і в якому дитина буде користуватись тільки тими додатками, які ви дозволите. Основна камера тут на 64 мегапікселі. Також фішкою смартфону є те, що тут є камера нічного бачення на 24 мегапікселі. Ну і фронталка тут на 16 мегапікселів. По якості основної камери нічого, мабуть, хорошого поки сказати не можу. Знову ж таки, можливо, буде оновлення, можливо, оновлять і камеру. Хоча, можливо, я дуже багато хочу від смартфона за 130 баксів з велетенською батареєю. Відео основна камера вміє знімати у Full HD якості при 30 FPS. А камера нічного бачення мені тут, до речі, сподобалась, вона досить непогано фотографує у повній темряві.
Отже, підбиваючи підсумки і враховуючи ціну на старті продажів на AliExpress 18 березня, гадаю, у такого телефона знайдуться свої шанувальники. Бо hotwav W11 явно не для всіх, але все-таки є певний відсоток людей, які просто фанатіють від таких велетенських цеглин. Тут непоганий екран, тут захищений корпус, тут вражаюча батарея на 20 тисяч мАг, плюс є камера нічного бачення. Але NFC тут поки що не працює, ну і старенький процесор тут точно не для шанувальників класної оптимізації. Хоча, мені здається, для військових це непоганий варіант. По-перше, він захищений, по-друге, тут велетенська батарейка, яку не потрібно буде заряджати майже тиждень. Ну і камера нічного бачення, можливо, в чомусь також допоможе. У коментарях напишіть ваші думки і враження від цього нового смартфону hotwav W11. Ну а я буду безмежно вдячний за підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget. Це був смартфон hotwav W11. Посилання на нього ви знайдете у описі. Дякую, що були зі мною, дякую за увагу. До нових зустрічей, побачимось.